Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про сім найзначніших наукових помилок Радянського Союзу, ті, про які не прийнято було говорити вголос. Наука в ес ер ес ер – це парадокс. Виграє той, хто хвалить вождя і партію, хто говорить, якщо партія накаже, то огірок буде синім, а на пшениці виросте кукурудза. І я не перебільшую. Приклад – академік Лисенко. Цілі науки просто оголошувалися буржуазними і тому їх забороняли, а вчених під ніж. Отже, помилка номер один – Лисенківщина та її наслідки. Радянська наука знала чимало кризових явищ, але, мабуть, найдраматичнішим стало панування агронома-самоучки Трохима Лисенко. Його ідеї про миттєву зміну спадкових ознак рослин під впливом навколишнього середовища були не просто помилковими, вони призвели до масових репресій серед генетиків та десятирічної стагнації біологічної науки. Лисенко в тисяча дев'ятсот тридцяті роки запропонував яровизацію пшениці, метод, згідно з яким обробка зерна холодною водою та спеціальними умовами вирощування могла загартувати рослину і зробити її врожайнішою. Е, на практиці це виглядало так. Селяни закопували мішки із зерном у сніг, витрачаючи до сорока відсотків урожаю на експерименти, які так і не дали результату, і це тридцяті голодні роки. Ідея була наївною, але вона збігалася з комуністичною ідеологією. Якщо людину можна переробити, перевиховати, то чому не можна переробити природу? Ця концепція припала до смаку Сталіну, а як ви пам'ятаєте гасло «Товариш Сталін, ви большой учений». І Лисенко незабаром очолив Всесоюзну академію сільськогосподарських наук імені Леніна в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Наслідки не змусили себе чекати. У серпні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року офіційно оголосили, що генетика – це буржуазна лженаука. Лише в тисяча дев'ятсот сорок восьмому — п'ятдесят другому роках звільнили понад три тисячі біологів. Академік Микола Вавілов, один із найбільших ботаніків та генетиків світу, помер у Саратовській в'язниці тисяча дев'ятсот сорок третього року від дистрофії, так і не дочекавшись реабілітації. Крах Лисенківщини настав лише тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, коли Хрущов втратив владу і стало очевидно, що його методи не працюють. До тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року врожайність зернових культур в Радянському Союзі була вдвічі нижчою, ніж у США. А Радянський Союз з шістдесят другого року постійно купляв зерно в Америки та Канади.
Але на той момент радянська біологія вже безнадійно відставала від світового рівня. Отже, помилка номер два – уповільнення генетичних досліджень. Прямим наслідком лисенківщини стало руйнування всієї радянської генетики. У той час, як у США та Європі активно розвивалися дослідження Д Н К, в Радянському Союзі ця сфера залишалася під забороною. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року Вотсон і Крик розшифрували структуру подвійної спіралі Д Н К, але радянські вчені змогли відкрито обговорити це лише тисяча дев'ятсот шістдесят другого року після публікації в журналі «Природа». І то під суворим контролем, звичайно ж, партії. Величезний удар був завданий медичній генетиці. До тисяча дев'ятсот сімдесятого року в Радянському Союзі не було жодної лабораторії, що вивчає спадкові хвороби, тоді як на Заході їх налічувалося понад п'ятсот. За спогадами генетика Олександра Надсона, який працював у Лондоні, він з подивом виявив, що багато його радянських колег навіть не чули про сучасні відкриття в цій галузі. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках генетика почала відновлюватися, але безнадійно відставала від Заходу. Помилка три. Нехтування комп'ютерними технологіями. Коли світ у сорокових-п'ятдесятих роках ХХ століття почав освоювати обчислювальну техніку, в Радянському Союзі ставилися до цього з підозрою. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Сергій Лебедєв розробив першу радянську малу електронну обчислювальну машину, яка могла виконувати три тисячі операцій на хвилину. Ну, так звана Е О М М Е С М. Ось. Отже, вона, ще раз нагадую, три тисячі операцій на хвилину, але це в десять разів повільніше за американський аналог ай бі ем сімсот один. Однак кібернетика, як тоді називали інформатику, швидко потрапила в розряд буржуазних наук. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році вийшла стаття в короткому філософському словнику, де кібернетику назвали лженаукою, яка обслуговує імперіалістів. У результаті комп'ютерні технології віддали військовим, а громадський сектор цього залишився без розвитку. В тисяча дев'ятсот сімдесяті в Радянському Союзі стали з'являтися перші електронно-обчислювальні машини, але вони були дуже відсталими від американських аналогів сімдесятих років. Фактично, Е О М була клоном американської ай бі ем. Навіть помилки в документації переписували слово в слово. Помилка чотири. Відсутність інновацій у цивільній промисловості. Те, що для людей просто нагло копіювали з Заходу. Радянська наука зробила величезний внесок у військові розробки, але громадська промисловість від цього громадянська не виграла. Тоді як США впроваджували нові технології. Автомобілебудування, електроніку, побутову техніку, тобто те, що для людей. Радянський Союз робив ставку на важку індустрію, тобто для того, щоб нас всі боялись, армія, флот. Наприклад, в тисяча дев'ятсот шістдесяті роки на Заході з'явилися перші кольорові телевізори на транзисторі, радіоприймачі, а в Радянському Союзі все ще панували громіздкі лампові пристрої. Навіть у вісімдесятих, коли у світі активно розвивалася робототехніка, в радянській промисловості автоматизація залишалася на рівні п'ятдесятих років. Це призвело до хронічного відставання та дефіциту товарів народного споживання, що зрештою підірвало економіку країни. Помилка п'ять. Тиск на вчених з боку влади та ідеології. Ідеологія пронизувала радянську науку настільки глибоко, що визначала, які дослідження можна було проводити, а які ні. Вчений, який не відповідав лінії партії, ризикував кар'єрою, а часом і життям. Приклад: фізик Лев Ландау, один із найбільших теоретиків Радянського Союзу. У квітні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року його заарештували за антирадянську діяльність, зокрема за сатиричну листівку, що порівнює соціалізм, сталінізм із фашизмом. Е, з в'язниці він вийшов через рік лише після особистого листа Капиці Сталіну, де академік пообіцяв, що Ландау корисний для оборонних проєктів, тобто його будемо використовувати тепер тільки для оборони. Подібні випадки були масовими. В тридцятих роках кожен третій радянський фізик побував під слідством. Мало того, я вам скажу, що було заарештовано п'ятнадцять директорів Академії наук Радянського Союзу. Помилка шість. Проблеми з публікацією досліджень. У західному світі наукові відкриття швидко публікуються та стають надбанням суспільства. В Радянському Союзі будь-яка наукова праця проходила жорстку цензуру, а якщо містила неправильні висновки, могла не побачити світ зовсім. Наприклад, роботи Олександра Єсеніна Вольпіна, математика, з кібернетики в п'ятдесятих роках поширювалися лише у самвидаві, а його самого відправили до психіатричної лікарні. Каральна медицина.
Так, радянський фізик Юрій Орлов розробляв ідеї, пов'язані з прискорювачами частинок, але дослідження не отримали підтримки. В тисяча дев'ятсот сімдесят третього року його статтю про права людини відмовилися публікувати сімнадцять журналів, після чого ка де бе розпочав стеження. В результаті його було заарештовано, а в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році взагалі вислано з країни. І помилка номер сім. Закритість від світової наукової спільноти. Радянські вчені були ізольовані від зарубіжних колег. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року лише два відсотки радянських дослідників мали змогу поїхати на конференцію за кордон, і то лише після перевірки ка де бе. Західну літературу зберігали у спеціальних зберігальних схронах під е, замком. Навіть журнал «Натюр» можна було прочитати лише за спеціальним дозволом. Це були такі місця, які називалися спецхранами, спецхранилища. Це призвело до того, що в Радянському Союзі часто знову винаходили велосипед, витрачаючи роки на те, що вже було відкрито в інших країнах. Одним із показових випадків став запуск першого радянського лазеру. тисяча дев'ятсот шістдесятого року в США Тейлор Мейман створив перший працюючий лазер. Але в ес ес ер вважали, що лазер був винайдений радянськими вченими Басовим і Прохоровим, які отримали Нобелівську премію шістдесят четвертого року. Щоправда, їхні дослідження стосувалися теорії, а не практичної реалізації, але визнати це влада не поспішала. Ізоляція наукової спільноти призвела до того, що Радянський Союз у низці галузей відставав від Заходу на десятиліття. Висновки за вами.